З якої зброї Україна завдає ударів по Російській Федерації? Давайте розберемо. Але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і поїхали. Газета «Politico» вийшла із статтею про те, що Україна завдає ударів по Російській Федерації. На це одразу відповіли і Данілов, і Буданов про те, що Україна офіційно не завдає ударів по території окупанта, але зрозуміло, що там з'являється бавовна, хлопки, взриви на аеродромах. Ну і, власне, Politico почала розглядати версію, що це може бути Україна, що це, власне, може бути старий, але, знову ж таки, в нас немає ракет, які могли б летіти на 1000 кілометрів. І тут якраз таки Politico задається питанням, а що ж, власне, сталося, що полетіло з української сторони? І тут є три сценарії. Перший з цих сценаріїв, вони говорять, що ми використали старий радянський БПЛА «Стриж», він дуже дорогий в використанні, дуже некрасивий, дуже застарілий, і він використовувався колись для розвідки, і він дійсно літає від 800 до 1000 кілометрів, більш того, що й може повертатись назад. Ну, така була в радянські часи розвідка. Зараз це зрозуміло, що це непригодно, так зараз розвідка не ведеться, тому що треба привозити, розшифровувати, ну, мільйон всього. Але українці дуже креативні люди, наші солдати борються за нашу землю, за наших батьків, за дітей. Ну і зрозуміло, що вони цей БПЛА використали просто як дрон камікадзе. От, обладнали його спеціальною новою навігацією, ну і відправили в одну сторону. Говорять, що типу, ну, математика не сходиться, надто дорогий цей стриж, щоб його використовувати. По-перше, у нас там ще пару десятків цих стрижів залишилось. По-друге, якщо ми знищили хоча б щось на Російській Федерації, яке потім на наступний день завдає ударів по нас, ну, він окупається повністю. Більше того, ми завдавали удари виключно по військових об'єктах. Це аеродроми, це бензовози з пальним, це літаки і бомбардувальники, штурмовики. Ну і зрозуміло, що це Росію теж поставило в дуже незрозуміле становище, тому що бравадна Росія, колись друга армія світу, зараз не знає, що робити, як відповідати і що взагалі, як це коментувати. Ну, зрозуміло, що бавовна їх рятує, кажуть, хлопки, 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 ну їм це, напевно, навіть подобається. Але дуже важливий момент, що Україна завдає ударів виключно по військовій інфраструктурі, там, де знаходиться техніка, яка потім на наступний день буде атакувати Україну. І це якраз таки в цьому різниця між нашими арміями, те, що вони б'ють, засівають просто бомбами, коврове бомбардування в містах, в селах, в полях навіть. Якщо подивитися або поїхати там під Бахмут, якщо поїхати на Херсонщину, просто поля всипані артилерійськими снарядами. А тут якраз таки б'ємо туди, звідки може прилетіти в десятки разів більше. Тобто, виходить, що на кожну гривню, яку вкладають в набої Залужному, вона приносить мільярди доларів прибутку того, що не прилетіло в нас. Тобто, насправді, капіталізація прекрасна. Якби це був стартапчик, я думаю, це був би явно дорожче, ніж Google, Amazon, Facebook чи будь-що інше. Тому що в кожну гривню ми вкладаємо максимум результату, тому що ми оберігаємо наших людей. Ну і, власне, Politico каже, що українці дуже креативні, дуже круті, їм всім, їхнім всім військовим експертам подобається, що ми додумалися взяти старого стрижа і направити його як дрон камікадзе. Ну, прекрасно, типу, що ми можемо тут сказати? Підтримуємо, донатимо на ЗСУ і тільки можемо відправляти сердечка нашим котикам ЗСУ. Ну і друге, типу, що цей дрон камікадзе росіяни не здогадали, що ми можемо так використати, тому що він раніше використовувався для розвідки, для наведення ЗРК. От, але зараз українці почали <laughs> підходити до ситуації більш креативно, ніж навіть від нас могли очікувати і західні партнери, ну і наші вороги-окупанти росіяни. Є другий сценарій, про нього вже не в Politico говориться, про цей сценарій говориться вже якраз таки серед наших експертів, серед західних експертів, що це може бути зброя Укроборонпрому, зброя, яка якраз таки виготовляється в Україні, зброя, про яку анонсували, до речі, частково в Укроборонпромі, що це може бути український безпілотник, який може летіти на 1000 кілометрів. Ну, але знову ж таки, Укроборонпром це не коментує, тільки посміхається, шлють лайки, сердечки, вогники. От, тому теж може бути один з таких сценаріїв. Хоча більшість експертів сходиться, що все ж таки стриж старий радянський БПЛА, просто модифікований. До речі, він колись виготовлявся в Харкові. Третій сценарій, про який теж говорять зараз і наші, і західні експерти, що це просто могла бути звичайна західна зброя, яку нам дали, просто сказали нікому нічого не казати. І тут є дуже великий нюанс, тому що сьогодні вийшов NewYorkTimes зі статтею, не NewYorkTimes, а The Time, британська газета. <clears throat> The Time вийшла, яка сказала, що все, в Штатах вирішили, що типу вже не будуть ставити табу на зброю, яку дають Україні. Що було раніше? Нам давали зброю, потім цю зброю казали, дивіться, в Росію тільки не стріляйте. Стріляйте в росіян на своїй території, на окупованих територіях, але не стріляйте туди за поребрик. Ну, наші казали, окей, не будемо стріляти, але якщо щось сталося, то це не ми. Ну, не так, інколи моргали, типу, ну, не ви, не ви, хорошо. Ну, от. Але постійно, коли Путін звертався, то вони казали, що ми українцям забороняємо. Було нещодавно навіть заява, що Хаймарси сказали, що вони так налаштовані, що типу летіти в Росію вони не можуть, і так далеко вони не долітають. От, але зараз вийшла ця стаття, і вони кажуть, що типу, да, типу, Захід побачив, як Росія безпощадно б'є цивільну інфраструктуру, як стріляють по дітях, по мирних. Ну і вони сказали, типу, все, типу, тепер можете використовувати. Тому ось цей третій сценарій, він теж достатньо логічний, достатньо живий, достатньо реалістичний. От, ну і тут ще одна річ, що це відкриває нам руки щодо звільнення наших територій, які росіяни там називають своїми, але знову ж таки, як вони <laughs> можуть бути своїми, ми бачили вже по Херсону. Вони сказали, що референдум, конституція, захищати Херсон буде ядерна зброя, ЗСУ прийшло, звільнило і зараз нормально обживаємося, повертаємо до нормального життя наші території.
Дивіться, друга річ, окремий кейс, який я вам хотів сказати, що місто Енгельс, воно знаходиться порядка 800 кілометрів, 800 кілометрів від міста Харкова до Енгельса. Тобто, якщо навіть стріляли з кордону, Харків достатньо близько до кордону, то 800 по прямій він собі тихенько летів. До речі, жодне російське ПВО не змогло розсекретити, це наш новий винахід, ну от, цього стрижа модифікованого. Тобто ми класно його упакували, і він красивенько полетів. Так я от до чого? Якщо <laughs> 800 кілометрів він може летіти в Енгельс, то я нагадаю, що 750 кілометрів з Харкова до Москви. І просто Путіну треба періодично думати, що кожен раз, коли він стріляє в нашу територію, ми можемо дати рівнозначну відповідь. І тут є кілька підстав. Ми дійсно злі. Ми захищаємо свою територію. Західні партнери вже не мають нічого проти, якщо вдруг ненароком піде такий удар. Ну і третє, у нас є технічні можливості. Це те, що виводить русаків із себе, те, що <laughs> змушує випадати просто вуса Піскова прямо на Путіна. От, і це те, що дійсно дає нам певний шанс переламатись, змусити їх відступати по наших територіях. В будь-якому випадку боротьба триває, пам'ятаємо про донати ЗСУ, пам'ятаємо про те, що треба допомагати армії кожного дня. Ну і найголовніше, у мене до вас є питання. Який з сценаріїв ви бачите найбільш реалістичним? Те, що це був ЧИШ, що це Укроборонпром, що це західні ракети просто нам дали і ми стріляли? Чи, можливо, щось інше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю безпечного вам дня і до зустрічі.